Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, колись до Єремії Господь сказав і задав таке запитання: Єремія, що ти бачиш? Ви знаєте, було слово, і дійсно сьогодні, що ми бачимо і що ми чуємо, що наші очі бачать. Коли Єремія сказав, що він бачить, Господь сказав, ти правильно бачиш. Ви знаєте, як важливо сьогодні правильно бачити і правильно чути. Бачити не те, знаєте, тілесними очами, що от ми бачимо один одного, правда? А бачити набагато глибше, що сьогодні Господь робить через ці події, які відбуваються кругом нас. Що Господь сьогодні хоче мені сказати через слово, яке буде читатися особисто для мене. І я так вірю, ви знаєте, що на цьому місці є дуже багато приготував Господь їжі, слава Господу. Колись до учнів Він сказав, каже, їм не треба ніде йти. Куди їм йти? По селах, правда, по містах і купляти їжу, вже пізня година, каже, ви їм дайте їжу. А ми, каже, не маємо нічого. Ми не маємо нічого, щоб в нас так, брати, сестри, не було, як в тих учнів, щоб ми не мали нічого. Ми сьогодні маємо Слово Боже, слава Йому, слава Господу, і ми сьогодні маємо Його волю святу. Те, що Він передавав нам, те, що Він передавав нашим попередникам, воно сьогодні живе, актуальне, діюче, і воно сьогодні для нас, для нашого підкріплення, для нашого збагачення, щоб ми дійсно, ви знаєте, не засихали, як те джерело. Постійно там була свіжа, добра, холодна вода. Слава Богу! Читаю місце Слова Божого, яке є записане на сторінках Святого Письма, <clears throat> де Ісус сьогодні говорить до кожної людини і про Слово Його, яке Він говорив, що Він є пастир, відомий всім 10 розділ, але тут деякі зверну місця, не буду все читати. З 22 віршика, 10:22, сказані такі слова. «Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, була зима. Ісус ходив у храмі в Соломоновому притворі. Тут юдеї обступили його і говорили йому: доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, то скажи нам відверто. Ісус відповів їм: я сказав вам, а ви не вірите.
Діла, які я творю в ім'я Отця мого, свідчать про мене, та ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Як я сказав вам, мої вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік. І ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Я і Отець одно. І ви знаєте, юдеї не могли слухати такого слова, тому що вони зразу думали, що цей чоловік, думали, що він проста людина, він богохульствує. Він порівнює себе до небесного Батька, до благословеного Господа, який сотворив все кругом. Але він каже таке слово: я вам кажу, а ви не вірите. Чому? Тому що ви, каже, не з моїх овець. Ви знаєте, порівняння вівця і порівняння апостол Павло порівнює раб. Каже, я раб Ісуса Христа. Може, в світі, ви знаєте, люди дивляться або чують і слухають це слово, воно не є якесь високе звання. І вони сміються, знаєте, вони насміхаються, кажуть, от овечка, ти овечка або ти баран, так? Але Ісус, в нього вівця – це щось набагато більше. Це частинка отієї отари, яка є корисна, благословенна, в якої є пастух. Ви знаєте, і так само апостол Павло каже, я волію бути рабом Ісуса Христа. Хтось скаже, ну раб, правда, таке низьке покликання. Але апостол Павло розумів, що раб, не маючи своєї волі, він, якщо він раб Божий, він чинить волю Божу. Він чинить так, як говорить заповіді Божі, як говорить Слово Боже. І він вже не відволікається на якісь свої пожадливості. Ви знаєте, в нього немає своєї волі, от він мусить ось так робити і не інакше. І бажання в його серці, якщо він любить свого пана, то й раб робити так, як каже йому пан. І це є висока почесть, знаєте, для нас сьогодні. Ісус, повертаюся трошечки назад, 11-й віршик, той самий розділ, він каже такі слова: «Я пастир добрий, пастир покладає життя своє за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Коли бачить, що йде вовк, то залишає овець і втікає, а вовк їх хапає і розганяє. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я пастир добрий, і знаю моїх, а мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і я кладу життя моє за овець». І останній віршик. Також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари.
Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Слава Богу. Ви знаєте, таке порівняння. Ми знаємо, що наймит, він отримує зарплатню, правда? Вівці не його, він не раб, він, за що він відповідає? Йому своє життя, воно цінніше за тих овець. Що йому ті вівці? От його наняли платити, ще може там плата така собі, і він там, вірніше пасти, і він пасе. І він пасе, ви знаєте, він отримує зарплатню, приходить вовк і розриває, розганяє тих овець. Ви знаєте, і вони розсіяні, ті вівці, а того наймита немає. Ісус каже, я не так. Я пастир добрий. Якщо він каже, що вівці не наймита, то вівці пастиря. І Слово Боже каже, що в нас дійсно є один пастир з великої букви, який настоящий. Він каже, я душу свою кладу, життя своє кладу за овець, вірніше. Колись такий подібний пастушок був, ми читаємо Слово Боже, юнак Давид, який не боявся. Ви знаєте, я так перечитую і згадую, він доганяв і лева, і ведмедя, і з пащі виривав тих ягнят. Ви собі уявіть, юнак, молода людина, і який той великий хижий звір, чим він впливав на нього, щоб міг відібрати ту овечку з пащі його. Але це тільки про Давида сказано. А тут каже, наймит він не пастир, і вівці не його. Перед тим він каже, що він є добрий пастир. Він є добрий пастир. І ви знаєте, я не буду перечитувати весь цей розділ, але там написано таке слово, каже, мої вівці, вони слухають мій голос і вони чують. Вони розпізнають, ви знаєте, особливо в цей непростий час, як важко розпізнати сьогодні, де є дійсно Господь. Де Він діє сьогодні. Ви знаєте, сьогодні дуже багато заміни, підміни, реклами, всього різного, ви знаєте, нібито про благочинність, нібито про побожність, але насправді користь. Насправді, як той наймит, в нього одна думка, в нього користь – заробити гроші. Що там ті вівці? От пробув, пропас час, отримав платню і пішов додому. Ви знаєте, отак сьогодні в світі. А той, хто каже, є з мого стада, він чує мій голос і він розрізняє. Він не піде за чужим. Він не піде. І там далі є ще таке місце, каже, я є двері вівцям.
І каже, вівця ввійде і вийде. І знайде що? Знайде пасовисько. Знайде для себе поживу і буде їй добре. Слава Богу. Ви знаєте, коли читаємо останній віршик з того, що я прочитав, він каже, також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари. Якщо ми розуміємо, що Ісус знаходився в храмі, то ми розуміємо, що його окружали юдеї, правда? Так і написано. Там не було українців, там не було англічан, там не було французів, там були юдеї. В них був закон Мойсея, вони чітко розуміли, знали, що, як потрібно робити. І ви знаєте, саме головне, що не було потреби, так як апостол Павло десь там в Єфесі чи будь-де язичникам починав з самих азів розказувати, хто такий живий Бог. Вони знали про живого Бога, вони чули, вони були научені. Я не кажу, що вони пізнали, бо якби пізнали, то вони би не хапали каміння побити Ісуса. Але вони були научені, і вони знали, що є живий Бог, і вони знали, що є той, хто пильнує за їхніми дорогами. І там зовсім інша проповідь була, ви знаєте. Але Ісус каже, у мене є ще інші вівці. Він не говорив, ви знаєте, про юдеїв, які в розсіянні були. Він не говорив про ті коліна, які були поділені. Ми читаємо Старий Заповіт, скільки Господь збирав, старався, були поділення і так далі. Він говорив якраз за народ язичницький, який, ви знаєте, був набутий через кров Ісуса Христа для Бога. Слава Богу! І кожен з нас на цьому місці, ми вже сьогодні чули слово, яке було сказано, не просто так сюди потрапив. Брати і сестри, нас на це місце привів Дух Святий, слава Йому. І якщо ми знаходимося тут, повірте, що це не випадково. Навіть наші друзі, які приїхали десь з Маріуполя, з Нової Каховки, десь з Бердянська, з інших місць, які по обставинах змушені бути тут з нами, брати і сестри, не випадково це все. Тут треба було бути для кожного з нас. Так хотів Господь, щоб, ви знаєте, побути в цій благодаті і для себе щось отримати. Я так вірив, що кожен, хто сьогодні уважний на цьому місці, він щось для себе отримає і щось в своєму серці понесе. Щось понесе, ви знаєте. І було сказано, що це місце святе. Чому? Тому що тут перебуває Духом Святим Господь. Тому що тут, ви знаєте, немає пустих балачок, як не раз до нас знайомі прийдуть, правда? І щось теж оставлять в нашому домі. Щось оставлять в нашому серці, в нашій голові, і ми так ходимо, думаємо, якісь новини, добрі чи не добрі. Добре, якщо добре оставить, правда? І ми собі, Тим добрим, може і підкріпляємося. А як недобре, ми ходимо, миру нема, мир втрачений, ми думаємо, ми займаємося своїми речами, але ми не думаємо про те, а ми думаємо про те, що нам оставили. Але на цьому місці благословіння в тому, що сьогодні тут читається прямо Боже Слово, Божа воля відносно мене і вас. Слава Господу! Я буду читати далі. В Єфесян є записано <clears throat> ще одне місце. Вибачаюсь, це буде Євреїв. <clears throat> 12 розділ, відоме нам місце, 22 вірш. Каже апостол Павло до євреїв: «Але ви приступили до гори Сіону і до міста Бога живого, до небесного Єрусалиму і до безлічі ангелів». Ви приступили до гори Сіону, міста Бога живого. Всі інші вівці з іншої отари, яких Ісус привів, і зараз є одна отара. Приступили, каже, до гори не Сінай, як євреї в пустині, і навіть кожен, хто приторкався до тієї гори, яка була страшна, там були громовиці, блискавки, ви знаєте, і Мойсей пішов, і 40 днів його немає. І страшно було людям, але ви, каже, приступили до гори Сіону. І читаю 23-й віршик, досить такий, знаєте, який торкнувся мене. До торжествуючого собору і церкви первороджених, записаних на небесах, і до Бога, судді всіх, і до духів праведників, досягнувших досконалості. Ви знаєте, здавалося б, до Бога, правда? Ми розуміємо, що ми до Бога приступили, до небесного Єрусалиму, церква первенців, особливі люди, ви знаєте. Але таки в кінці слово «і до духів праведників, досягнувших досконалості». Брати, сестри, ви знаєте, кожен з нас може бути тим праведником, який досягнув досконалості. Хтось скаже, от мені достатньо того, що я віру, мені достатньо того, що я в хорі співаю, мені достатньо того, що я там щось роблю в церкві, мені достатньо того, що я на молитви ходжу, ви знаєте. Але я так розумію, що кожна віруюча людина, вона росте духовно.
Хтось росте швидко, а хтось росте помаленьку, в залежності від того, як він харчується. Ми сьогодні на цьому місці харчуємося, що воно відіб'ється на нашому духовному зрості, на нашій, можна сказати, духовній будівлі, яку ми будуємо. І ви знаєте, від діл ми перед Божим лицем будемо означені. Чи ми є віруючі люди, чи ми є просто так прихожани. Ви знаєте, від того, що ми будемо в нашому житті проявляти, діла вони не спасають, але вони свідкують про моє і ваше християнство. І каже, оці духи праведників, вони досягали досконалості через Ісуса Христа, брати і сестри. Недаремно питався Єремію, Господь каже: Єремія, що ти бачиш? Що ти бачиш? Як ти бачиш? Брат, сестра, як ти сьогодні чуєш? Як ти бачиш? Що ти бачиш? Що ти пам'ятаєш? Ви знаєте, в природі людині найбільше пам'ятати зло. От зроби 100 раз добро, а один раз зроби зло, добро не пам'ятається, а зло пам'ятається. От так людина, вона створена. Ви знаєте, чомусь так. Але в віруючих людей повинно бути не так. Повинна бути переміна, повинен бути ріст духовний. Ви знаєте, я це, можливо, про себе кажу, я не знаю вашого серця, але я бачу, як в моєму житті відбуваються події, як я поводжуся, що відбувається, і я можу по тому розсуждати. І коли ми сьогодні розуміємо, що Ісус Христос наш пастир, ви знаєте, ми розуміємо, що Він нас прикликав до себе. Ми розуміємо, що ми приступили до Ісуса Христа, ви знаєте, не так просто, як юдеї приступали. От якийсь там чоловік прийшов, ну якийсь Ісус там прийшов з Галілеї, ну що з Галілеї може бути добре? Ви знаєте, але коли бачили його діла, коли побачили на тій вечері, де Лазар біля нього сидів, який вже в гробі 4 дні був, прийшли подивитися і на Лазара, бо не вірили. Вони знали, що Лазар помер. І багато приходило на похорон, і багато приходило втішати сестер, а тут кажуть, Лазар, він живий. І прийшли в домі Ісус, і Лазар біля нього сидить. І зовсім не із-за того, щоб повірити, побачивши діла Божі. А ви знаєте, така заздрість і ненависть, нелюбов, і постановили, написано в своєму серці, навіть і Лазаря вбити, щоби не свідкував про діла Ісуса Христа. Так написано. Первосвященники постановили в своєму серці вбити і Лазаря. І сьогодні, брати, я вже з цього місця, здається, в четвер говорив, ви знаєте, ми є сьогодні як той Лазар.
Ми сьогодні є свідоцтво діл рук Ісуса Христа, слава Богу. Люди дивляться на нас, вони сприймають нас? Не сприймають нас. Ви знаєте, я не раз таке чую слово, не раз мама до сина каже, та лучше би ти був п'яниця, та лучше би ти був такий отакий, ніж ти пішов ото туди і став отакий. А який він став? Він що, краде? Ні. Він когось десь вбив? Ну ні. Він що, десь розвівся з дружиною? Та ні, гарна сім'я, дітки є, внуки. Слава Господу! А що не так? Ну от він віру поламав. Ви знаєте, я не раз питаю людей, а в чому віра ваша заключається? І вони дивляться. Я кажу, моя віра на основі Слова Божого. Я вірю тільки Господу, тому що сьогодні люди говорять дуже багато різних речей, і віри тому немає. А в чому віра? І ми є сьогодні свідоцтво, як той Лазар, брати і сестри. Ми є свідоцтво про живі діла Ісуса Христа, і ці чудеса, вони відбуваються, слава Господу. Хтось каже, чудес нема. Та є чудеса, кожен з нас на цьому місці це є чудо Боже. Ви знаєте, згадати, як ми жили до Христа, і згадати, як ми жили вже, коли ми приступили до гори Сіон. Велика переміна, правда? Ісус знайшов, як ту овечку, іншу овечку, не з народа Божого вибраного, але привів в одне стадо. І каже, буде одне стадо, і буде один пастух. І каже, мій отець, він найбільший за всіх, і з руки його не вихопить ніхто, слава Богу. Що би не відбувалося, брати і сестри, я хотів би сказати, чи ми будемо в церкві, чи поза церквою десь один, але перед Божим лицем десь далеко. З руки Божої нас не вихопить ніхто. Хіба що ми самі з тої руки пручаємося і так, знаєте, хочемо вирватися. Я думаю, що в житті батьків, хто має дітей, були такі випадки. І в моєму були. Ви знаєте, коли тато тримає чи мама за руку дитину і так тримає, поки тримає міцно, те дитя не впаде, правда? Бо навіть як воно спотикається, падає, тато раз за руку підтримав, і та дитинка не впала. Але часто буває так, брати, сестри, що ми своїм життям, от ми хочемо так, як ми хочемо. Не так, як Господь для нас учить. Ми ще не виросли до того статусу раба. А ми хочемо так, як я хочу, так, як я розумію, так, як я бачу, то правильно. А ті, що були переді мною, що вони там знають? Вони ж нічого не знають, от ми все по-новому, все нове. Розумієте? І ця дитинка руку вириває, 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 і часом буває так, висмикне ту руку з руки батьків, правда? І біжить, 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 і дивиться, раз впав, і вже грязний, і вже розбитий ніс, і вже плач. А тато не пускав. А тато не пускав. Ну виривався, хотів, починає виридувати, плакати, відпустив.
От що ти можеш сам? Каже, з руки Отця мого не вихопить ніхто. І на закінчення буду читати з Псалтиря, слава Господу, це буде український 118-й псалом, з першого віршика і по 6, з 14 по 24. Дякуйте Господеві, бо Він добрий. Милосердя Його повіки. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Аарона, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, котрі бояться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і Господь відповів мені простором. Господь зі мною, чого мені боятися? Що зробить людина мені? І 14-й вірш і вниз. Господь моя сила і моя пісня. Він став моїм спасінням. Голос співу і спасіння в наметах праведників. Правиця Господня чинить чудеса. Піднеслась правиця Господня. Правиця Господня чинить чудеса. Я не помру, а житиму, і буду звіщати про діла Господні. Покарати мене покарав Господь, та смерті мені не завдав. Відкрийте брами правди, я ними увійду і буду славити Господа. Це брама Господня, праведники входять в неї. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене і став ти спасінням моїм. Камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа сталося це, і дивно воно в очах наших. Цей день сотворив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Слава Господу! Ви знаєте, я буду зараз закінчувати, і ми будемо приходити до молитви. Але цей гарний псалом, такий псалом славослів'я, я хотів би так ще трошки нашу увагу звернути. Це один з ключів Давида, яким хвалився Господь. Чому я так кажу? Ви знаєте, Господь, написано, Він перебуває в неприступному світлі і в вічній славі, правда? І якраз піснопіння і славослов'я, те, що роблять наші хористи, те, що робимо ми, це один з ключів, який відкриває небо. Якщо ми научимося співати і славити, радіти, тішитися, прославляти Господа, ви знаєте, наша молитва, вона буде досягнута не тільки до потолка, а до небес. Тому що небо, воно буде відкрите. І сьогодні Господь, Він на цьому місці. І Він хоче милувати і прощати. І моє бажання, щоб наше серце було відкрите, а Він сьогодні буде вливати і наповняти нашу посудину. Нехай Йому буде за все слава. Ми преклоняємо наші коліна і молимося. Алілуя, слава тобі, дорогий.